Друзі, переносимося на Туманний Альбіон і говоримо про політичні перипетії, які відбуваються там. Лейбористська партія отримала більшість голосів у Палаті громад за підсумками дострокових парламентських виборів. Це означає кінець 14-річного правління консерваторів у Великій Британії. Підрахунок голосів майже завершено. Лейбористи отримали 412 мандатів, що забезпечує їм комфортну більшість у 650 місцевій палаті. А голова партії Кір Стармер впевнено переміг у своєму окрузі. Водночас консервативна партія Британії отримала найгірший результат у своїй історії. Вони отримують лише 121 місце в оновленому парламенті. Чинний прем'єр-міністр Ріші Сунак також зумів переобратися у своєму окрузі. А водночас він визнав, що консерватори програли, і повідомив, що вже привітав Стармера із перемогою.
Він назвав його хорошою людиною. Слід зауважити, що поразка консерваторів відображає скоріше їхню непопулярність у суспільстві, ніж ентузіазм щодо лейбористів. Керівна партія поступалася в опитуваннях уже кілька років, проте мала більшість у парламенті і законне право дочекатися закінчення п'ятирічного терміну при владі січня 25-го року. Оголошуючи прощальну промову, Ріші Сунак заявив, що йде у відставку з посади прем'єра. Він вибачився перед країною після найгірших результатів консерваторів в історії і додав, що згодом відмовиться від партійного лідерства.
Водночас лідер лейбористської партії Кір Стармер офіційно став новим прем'єр-міністром Великої Британії. Як повідомляє видання Sky News, він вже провів зустріч із королем Чарльзом III у Букінгемському палаці. Таким чином, Стармер став першим прем'єр-міністром лейбористом за останні 14 років і сьомим прем'єром-лейбористом в історії. У короткій промові після оголошення результатів Стармер наголосив на тому, що зміни починаються прямо тут і настав час виконувати обіцянки. Але зміна влади у Великій Британії не обіцяє зміни зовнішньої політики.